Звідки гроші? Подкаст Радіо говорить. Радіо Зоопарк.
Про питання, відповіді на які можуть стати доказами, якщо не в кримінальній справі, то хоча б у медичній справі психологічного, ментального одужання громадян України. Не слухайте цих так званих експертів, не читайте, не дивіться цей марафон новин. Там нема ані експертних даних, ані новин. Вони там всі брешуть. Ну подумайте, звідки вони можуть отримувати свою інформацію, якщо в цих так званих каналів взагалі не існує жодних кореспондентських пунктів за межами нашої країни, як у звичайних ЗМІ. Більшість з цих експертів, якщо і виїжджає з Києва, то лише на відпочинок до Іспанії. І навіть не для того, щоб особисто розібратися з черговим Портновим, Шаріковим або іншим персонажем їхніх художніх сюжетів. Так можна долдонити вічно. Але такі роз'яснення людьми не сприймаються. Тому просто хочемо у всіх, хто дивиться ці ефіри, аналогічні сюжети, спитати. Як ви думаєте, звідки у всіх цих експертів гроші на життя? Вони не працюють основний час продавцями шаурми в кіоску біля метро. Багатьох з них ми бачимо в київських ресторанах і за кермом дорогих автівок, причому не офіціантами і не водіями таксі. Вони не прибирають ночами офісні приміщення і навіть не працюють в цих приміщеннях нічними сторожами. І кожен з них не затриманий ТЦК і не відправлений в навчальний центр з подальшим направленням у військову частину для проходження військової служби. Хіба що деякі з них, які потрапили на службу захищати Печерські пагорби в складі денного пансіонного типу батальйону, створеного одним, всім нам відомим хабарником і шахраєм. Спробуйте відповісти собі на ці питання. Спробуйте зрозуміти, що ви насправді споживаєте. Одразу попереджаємо, що всі ті регалії, які вони собі приписують, директор аналітичного центру чи спілки, Інституту міжнародної інформації, Організації вивчення світових міжнародних явищ, Ліги сексуальних реформ тощо, насправді або видумані, або свідчать про існування якоїсь зареєстрованої, нікому не потрібної організації, в якій даний гриб являється єдиним співробітником, і яка не працює, а просто існує в державному реєстрі підприємств і організацій. Для того, щоби він міг називатися керівною особою. Хоча нам, наприклад, всі вони нагадують не керівників, а героїв невдах розмовного жанру. Знаєте, таких, що приходять смішити публіку бару або ресторану. А ніхто не сміється, а деякі навіть кидають в них бананову шкірку.
Якщо не сприймаєте наші попередження, попитайте про локшину, яку вони вішають вам на вуха. В штучних інтелектів від Google, OpenAI чи Microsoft. Ото отримаєте інформаційний вибух. Навіть при тому, що штучний інтелект може помилятися. В його словах буде в рази більше правди і аналітичних висновків, ніж у цих шахраїв, яких ви слухаєте, на яких дивитеся і яким вірите. Ще одне. Не здумайте звертатися із запитами до китайців або до орків. Їхніх так званих штучних інтелектів. Це ще гірше, аніж фастфуд або ці так звані експерти.